Я хочу <clears throat> трошки зупинитися. Матвія 10 глава, розділ. Ми досить у жорстокому світі живемо. Знаєте, я сьогодні братам там у братській сказав, я тут, що мене привело сюди? Якби в моєму житті все було добре, ви б мене тут не бачили. Я би Бога не знав. То тоді із цього в мене виникає питання, чого я маю вам бажати? Я вас всіх люблю. Що вам бажати? Біди? Бо в нас, коли біда, ми всі до Бога. Я по собі знаю, дайте мені більше добра, а ще поставте мене в начальство, ще дайте мені безнаказаність і великі гроші, ви мене не побачите. І таке може бути, я боюся цього, я кажу, Боже, не дай мені багато грошей, ти дай мені стільки, скільки мені потрібно. Їх завжди мало. Скільки не давай, їх завжди мало. Ніхто, як знаєте, той мультфільм колись був «Золота антилопа». Скільки не дай, їх все мало, мало і мало. І життя нашого мало. Юрій Рибчинський співає пісню, да? Кувала зозуля. Мало, мало і мало. Бог вибрав нас, так Писання нам каже, ще до початку світу. Уявіть собі, де початок світу, а де ми. Яким чином, як це? Єремії сказав, що я тебе вибрав, посвятивши в утробі матері твоєї, пророком для всіх народів, і ніхто тебе не здолає. Страшно? Страшно. І йому було страшно, і били його. А хто сказав, що буде легко? 10 голова. І закликав Господь він 12 своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу і неміч всіляку. Матвія 10 голова. Перший вірш. Ми не будемо перечитувати імення апостолів. Він дав їм всяку владу. Здавалось би, всяка влада, ми демонів виганяємо, ми силу маємо над усім, ми як скажемо, так і буде. Але ж далі ми читаємо, П'ятий вірш. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: на путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загиблих дому Ізраїлового. Дивіться, овечок загиблих. Це вже минула форма, форма здійснена. Вони загиблі. Це вже сталося. Якщо проповідувати їм слово, то вони загиблі духовно. Але їм була влада оздоровлювати і воскрешати мертвих. І фізично. Вони мали таку владу. Перенесемося просто, от ми маємо овечок, і ми прийшли, вони всі загиблі. Що ми можемо зробити? У Бога і на це є порятунок. Ну, щоби дійти до цих овечок загиблих, вас будуть бити, в синагоги приводити, перед начальством, вас будуть побивати, унижати будуть. Тяжкий шлях до цих овечок. І Бог вибрав нас, і братів, і сестер. У цьому світі ми відділені. Ми відділені, скажімо так, від нормального світу. Ми в ненормальному світі рахуємося. Цей світ дивиться і міряє нас так, ніби ми з другої планети. Я сюди їхав автобусом, нас з Португалії, нас їхало восьмеро, і водій дев'ятий. Я вам свідчу, брати і сестри, не початий край роботи. Їхали всі менше більше отакі ровесники, вже 60-літні люди. Жінки в основному, їхав ще один чоловік мого віку, Черновець, а то жінки їхали. Про Бога нема права що сказати. Це наші чернівчани, заставчани, є з Тернопільщини. Наші добрі, не з Луганська, не з Донецька, не переселенці там, от наші, як би сказати. І церкви ніхто не говорить, і побожні вроді люди, і їдуть, бачу, Христа побачити, і хрестяться. Але коли одна жіночка говорить, що вона працює у двох чоловіків, які живуть разом, І я сказав, а я їм навожу приклад із цього, що в Писанні написано, якщо возляже муж з мужем, як з жінкою, смерть обом. Так написано. Слово Боже. Так в Біблії написано. Та Біблія, а хто Біблію писав? Дух Святий. А де то сказано? А докажи, що Дух Святий. Я кажу, люди, а вони ті люди хороші, вони гарно платять, вони платять більше за всіх. І диявол платить. Диявол так платить. Серед шоферів є така, значить, така жарт такий. Я їздив колись на фурі, а вона ж довга. І десь не раз треба дати взад. Просить один другого, слухай, хто не має ще такої практики, просить один другого, подивись, от там фонарі не побити, бо так дай взад, що можна фонарі побити. І один другому питається, вони люди, хто знає це, питається, тобі помогти як людина, чи помогти як диявол? Ні, тобі помогти як друг, чи помогти як диявол? Значить, що це означає? Просиш диявола, він каже, давай, давай, ще далеко, давай. І ти чуєш, баба. Потім диявол каже, йди подивись, що ти наробив. Оце він платить, в нього є чим платити. Він так ходить до віру. Але Господь каже до своїх учнів: уздоровлюйте недужих, 8 вірш, ускрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів, ви дармо дістали і дармо віддавайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів. Тобто не беріть ніяку мзду. Ви получили це за даром і за даром це маєте віддати. І не написано, дайте частину і решту залишіть. Тут би хотілося мені вставити, якщо ви пригадуєте Луки, 16 глава, 3 вірш, про несправедливого управителя, пригадуєте? Як дійшли до пана слухи, що управитель транжирить його майно, він його прикликав і сказав, що від тебе відбереться упорядження. Мені Бог кладе на серце, що ж за упорядження, що ж це таке управитель, чим він управляв? Я так бачу, це наше життя. Що ж це за пан? Ми можемо почути погану звістку, ми можемо бути після консультації лікаря, чергової консультації отримати погану вістку. В тебе невиліковна хвороба, тобі кілька місяців.
І людина впадає у відчай. Що ж мені робити? А на душі багато грузу, непрощеного грузу. І що він робить? Він кличе боржників. Боржників пана, ми всі боржники пана. Він кличе тих, кому заборгував, і прощає їх. Списує борги. Списує із свого життя. Можливо, коли він говорить тому списати, був винен 100 кадок оливи, він списує 50, той 100 корців пшениці списує 80. Людина не в силі простити всі гріхи. Бог це знає. Тому по мірі можливостей він списує, за що пан його і похвалив. Бо от-от буде забрано наше управління. Управління нашим життям. От мені сьогодні брат Олексій вчив. Чоловік, який у моїй квартирі недавно, ще скільки, рік-два тому, да, якось робили ремонт, мій ровесник, 62 роки, в Чернівцях, був на роботі в Садгорі, працював. Вдень, в обід ліг на лавку відпочити. Заснув і не проснувся. Ми не знаємо, на якому ми шляху. Ми не знаємо, скільки нам відміряно. Одні нарікають на Бога, дитина маленька померла. Там аварія, там все. Ми не знаємо. Нам все дано. Дано безплатно. Ми не просили і нічого за це не платили. Наша задача – віддати все. І спішити віддавати. Сказав один брат, віруючий, змагайтеся, бо Писання нам каже, змагайтеся, і хто витримає до кінця, той отримає вінець. А він каже, а я добавлю ще від себе, змагайтеся у повазі і в любові один до другого. Змагайтеся у піднятті один другого вище себе. Не возносіться. Краще умоліть себе тут, бо хто був менший, хто був задній, то буде перший. Тому це дає поняття розшифрувати оцю притчу про несправедливого управителя. Ми всі несправедливі управителі. Ми всі недосконалі. Немає людини на землі досконалої. Один Ісус Христос. Слово, яке воплотився в плоть, як і ми, і висячи на хресті, прибитий цвяхами, стікаючи кров'ю, видушує із себе слова: Боже, прости їх.
Я так не зможу, брати і сестри. Я не зможу. Мені страшно навіть це подумати. Немає в людини, у нас немає тої любові, у нас немає тої сили. Але хоча б та, що є, усмирімо її, як отого звіра дикого, усмирімо її в напрямку до Бога. Да нас оплювали, да нас вчора я поліз на дах, на будинок свій, бо дощ такий 2 дні впав, а ринва, ця труба не тече нічого. Я зрозумів, що там позабивано, липа здорова росте, листя там падало. Я поліз, почистив коло себе, думаю, та вже я раз я виліз, то почищу вже всім, полажу там по тому будинку. Жіночка <laughs> вийшла, вже старша, така під 80, вийшла, почала мене хаяти. Ти лазиш по тому, ти черепицю подушиш. <laughs> Кажу, жіночко, у вас тут ставок на горі. Вода стоїть. Буду злив, воно ж піде, піде все наверх, на дах піде. І не треба буде черепиці побитої. Ви замість того, щоб подякувати, скільки вам років? Ви не навчились, сказав, починати розмову з подяки, а зразу з черепиці. Ну таке, світ недосконалий. Ідемо далі. Ми і пісні слухаємо, і вірші. Це все проповіді. Це все є проповіді. Пісні – це теж проповіді у супроводі музичних інструментів, як і за часів Давида. Гуслі, гарфа, ми це все чуємо, сопілки. Це все музичний супровід. Тому що кожна людина індивідуальна. Хтось прийме словом, хтось прийме віршом, хтось прийме піснею, хтось прийме самою мелодією. Мені як гарна мелодія, я можу заплакати від самої мелодії, не чувши слів. Буває, ляже мені на серце, їду і плачу. Отак Бог нас всіх утворив унікальними і індивідуальними. І каже Бог, навчайтеся один в одного, бо я кожному відкриваюся окремо. Я вам колись розказував випадок про переломану таблетку. Пригадуєте, один чоловік сидів в тюрмі. Мій колега давно, це ще було за часів Радянського Союзу, ми шоферували разом. І вони попалися на крадіжці. Дали йому 4 роки тюрми, там їх кілька. І він вже потім вийшов по здоров'ю, у нього був діабет, вийшов трошки раніше і розказує, не попадайте туди. Я прийшов у ту медпункт і кажу, що в мене там рана на нозі не гоїться. Мені треба, що я маю діабет, вона не гоїться. І голова мене дуже болить. Жіночка старша, там сидить, медикиня, розламала таблетку на двоє і каже, на це від ноги, а це від голови.
Це свідчення, це він розказує, це свідчення. Але діло в тім, брати і сестри, я коли мене Бог прикликав, коли я почав вникати в Слово Боже, я зрозумів, що наша Біблія, Святе Писання, це і є ота таблетка. Переломана, вона ламається для кожного, скільки нас є, мільярди, мільйони, вона для кожного ламається, кожному індивідуально допомагає. Тому від того, тому від того. І каже Господь, спілкуйтеся, комунікуйте між собою, діліться тим, чим я вам відкриваю. Бо написано, що я вам скажу в тишині, в темноті, виводьте це на світло між собою і між людьми. А як же ж можна пізнати Бога, якщо не так? Батьки домашні стають ворогами. Як же це зрозуміти? Ми слухали брата і пісні співали. І першу проповідь брат розказував. Ви подивіться, які тяжкі випробування, які порівняння. Люди стратили людське життя у піч за те, що не поклонилися. Ідолові не надали уваги. Це ж наскільки треба бути вірними своєму Богові, якого не бачили. Ніхто ж Бога не бачив. Яку треба мати віру, якої кріпости в Бога треба випросити, щоб іти в піч. Переважна більшість ламаються. Зараз прийшов час війни. Ми на свої очі споглядаємо, ми не участвуємо там. Ми бачимо, що там робиться, що там всі, хто приходить, не йдіть туди. Там страшне, там пекло. Тяжкий час настав. Але якщо старші люди, якщо ми поаналізуємо трошки минуле життя часів Радянського Союзу, 90-ті років і дотепер, наскільки, скажімо, наша Україна відступила від Бога. Церков багато, у селі може бути 2-3, різні конфесії, а це можуть бути просто галочки. Тому ми кожен маємо себе питати, чому я тут, з чим я сьогодні сюди прийшов і чого я взагалі сюди ходжу. Чого я чекаю від того, що я сюди ходжу. Або з чим я прийшов, що я хочу віддати. Не думайте, каже Ісус, 34-й вірш, не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, вороги чоловікові домашні його. Як же це вкласти? Мій тато, моя мама, вони ж ночі не доспали, вони мене породили, вони мене люблять. У нас повага, у нас ніхто агій один другому не сказав все життя.
Ми ж разом. І тут Бог торкається серця кого-небудь із них. Чи сина, чи дочку, чи батька, чи жінку, маму. Кого-небудь. І як уже трошки відділяється ця людина, торкається Бог, ця людина вже відділення, вона освячується самим Богом. І різниця поглядів, як ми ж до тої церкви постійно ходили. Та що ж ти нас позориш, синок? А що ж про нас люди скажуть? І наскільки це стає компроматом, наскільки це стає контра одне проти другого, що доходить до ворожбитства. Хто більше, 37-й вірш, хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. Ви подивіться, яке порівняння. Господи, Ти ж нам сам наказуєш почитати батька і матір. Ми ж його, якщо ми не будемо вірні в меншому, як же ми більше нам даш? Отут Бог каже, будьте мудрі. Будьте мудрі. Це не хамити, значить батькам хамити. Це йти за мною. Це сталося в Авраама з його батьком. Батько мене покликав Бог. Який Бог? А вони продавали божків робили. Про що ти говориш? Який Бог? От наші боги, дивись, від всього. Ні, я чув голос, мене покликав Бог. І він кличе, щоб я вийшов з дому твого, синок. Я надіюся, що це все моє буде твоє. Ти ж мій наслідник. Молодший син. Ні, сказав мені Господь вийти. Куди? Не знаю. Сказав вийти йти. Ми хочемо знати трошки впевненість у завтрашньому дні. Тож не завжди так буває. Ми вийдемо звідси і ми не знаємо, що зараз. Дивіться, прилетіла ракета, забрала життя. Скільки життів позабирала. Ми не знаємо, що кому написано. Одне тільки знаю, впевнений, що без Бога це не відбувається. Будемо вважати, що Україна на операційному столі. І потрібно. Я знову ж таки повертаюсь до того, що починав. Якби в мене було все добре, я б тут не був. То що мені дякувати за всі мої падіння? Скоріше всього, дякую Богові за всі мої піднімання. Не написано, що людина не впаде. Впаде. Проблема у непідніманні. Піднятися, просити Бога. Всі ми впадемо. На протязі життя всі ми вдаримося в палець. Хто тримає молоток, хто з хати не виходить, той не спотикається.
Ми для того приведені в цей світ. Бо ж Ісус каже нам, спокуси мусять бути. Він же ж не каже нам, дивіться, вам можуть трапитися спокуси, обійдіть їх. Ні, Він каже, спокуси мусять бути. Я посилаю, раз вони мусять бути, а без волі Божої нічого не стається, то я посилаю ці спокуси вам. Але ви будьте над ними. Я вам даю таку силу. Візьміть її. Господь, Ти лоза наша. Ти благослови наше тримання на Тобі. Ми гілочки. І оце тримання, гілочки на стволі, отуто, оцю хрестовинку, благослови нам, Боже, це, укріпи нас у цьому. Не дай нам відламатися ніякій силі. Бо цей світ має чим заворожити. Знову ж таки, 37-й вірш. Хто любить більш, як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Чому Лазареві, я закінчую, чому Лазарю легше було зустріти, знайти, прийти до Бога? Чому бідному не переживаємо, що ми бідні, не переживаємо, що ми не маємо, як інші мають? Чим бідніші, тим легше прийти до Бога. Чому? Тому що до бідних Бог пішов на зустріч. Він прийшов до бідних, не до багатих. Він пішов на зустріч. Чому нам легше зустріти? Бо як тільки ми візьмемо, він же тут. Він каже, я стою, ось стукаю. А багатий не має коли про це думати. Він про багатство думає, він здається, що спить спокійно, в нього там все, він курорти, живе як може. А це все спокуса для нас. Для нас, бідних, для той, хто бідніше має, це спокуса. І сказано, горе тому, через кого приходять спокуси. Вони багатіють, вони надміваються над іншими, вони навіть не розуміють, яку вони сіль сиплять на рану тих, хто не може цього мати. Я би заборонив, якби була моя воля, я би в цьому світі заборонив бути безмірно багатим. Я би поставив ліміт для багатих і ліміт для бідних. Ти не можеш бути бідніший за оцю рамку і не можеш бути багатший за оцю рамку. Але мене ж ніхто про це не питає. Слава нашому Господу!